Чи протестанти у вашій місцевості за потреби раніше зверталися до отців церкви?
Going back to the early church fathers?
Насправді ні.
No, I Why is that?
Чому? Хіба не очевидно йти до них, якщо ми хочемо дізнатись, що мав на увазі Ісус, що означає цей чи інший уривок зі Святого Письма, з чим ми не погоджуємось, чи про що
Why, why is that? It seems like such an obvious move. If you want to know what Jesus meant, what the scripture meant when it said this or that, these things we disagree with, what, what are the early thinking?
I mean, back then, we had church history, and so you were expected to read some of the primary sources, and I read, read a few hundred of them.
думали перші християни? Знаєш, тоді ми знали про історію церкви і просто мали читати першоджерела. І я прочитав, мабуть, кілька сотень таких.
You were almost always exposed to material that, you know, for example, in Augustine, where he sounds like a proto-Protestant, you know, and so free will, predestination, yada, yada, there's two.
Але практично завжди ми зіштовхувались з такою інформацією, як, наприклад, в Августина, який пише ніби про ранній протестантизм, про вільну волю, покликання і так далі. І все побудовано на протестантському принципі тої ж вільної волі.
And so it's a selection that is based upon a Protestant principle of select will.
І знаєш, це як рости біля маленького струмка, а потім випадково побачити океан.
And so we didn't, besides, you know, it's sort of like growing up by a creek and then suddenly encountering an ocean.
І отці говорили про десятки тисяч сторінок.
I mean, the fathers, they're talking about tens of thousands of pages, and how do you begin to wrap your mind around that much?
Як зрозуміти стільки інформації? Хіба що Кельвін і Лютер прочитали всі тексти отців.
Besides, Calvin and Luther, they read the fathers, so let's let it be filtered through them.
Тож давай дивитись на основі їх, порівнювати з ними. І це якраз те, що ми робили, практично на півсвідомому рівні.
And I think that's what we did, almost subconsciously by default.
Лише кілька людей читали літературу отців, але навіть тоді, мені здається, це не було обов'язковим для них.
Some people read the fathers, but even there, I think it was a highly selective process.
Як ви думаєте, католики теж потрапляють у таку пастку, обираючи тільки те, що звучить по-католицьки і підтримує їхню віру, але пропускають вірші, які підтримують протестантизм?
Do you think that Catholics also fall into this trap of selecting just the bits that sound Catholic and presenting them while avoiding verses that seem to support it as a Protestant?
Чи навпаки, якщо ви читаєте щось від ранніх отців церкви, то там зустрічаєте
Or do you think, no, legitimately, if you read the Fathers, you're gonna see a Catholic Church?
Well, I mean, that's a yes and no answer.
католицизм? Ох, це і так, і ні. З одного боку, так.
On the one hand, yes. I think we always look for the sources that reinforce what we already believe.
На мою думку, ми завжди шукаємо джерела, які підтверджують те, у що ми вже віримо, але з іншого боку, ні.
But no, I mean, in this sense that Newman's famous line, you know, if you go deep into history, Protestant, go into the early church fathers.
Наведу відомі рядки Ньюмана, що якщо ви заглибитесь в історію і на секунду забудете, що ви протестант, і прислухаєтесь до ранніх отців церкви, ви знайдете якийсь варіант, що буде справді чітко протестантський.
I mean, you, you can't find an angle or hallway anywhere that is really and truly Protestant. It might not be about adoring the Blessed Virgin or worshiping the Eucharist or invoking the saints, but you can't kind of along without including that.
Мова йде не тільки про вшанування Богородиці, ставлення до Євхаристії чи вшанування святих, але ви ж не можете рухатись далі, не враховуючи попередні речі. І коли ви звернете увагу, що найбільш проблематичним є не те, що вони говорять, але те, що вони не намагаються обговорити це.
And when you encounter it's the most troublesome is not just that they're saying it, but they're not debating it. I mean, it's this, it's more assumed than asserted, and it's more universal than it is your local belief that eventually convinced people to the gospel.
Маю на увазі, що вони більше припускають, аніж стверджують, і ця інформація більш загальна, ніж ваше місце вірування, яке зрештою переконує людей прийти до Бога.
I mean, in a sense, that's the Protestantism why it becomes twenty, thirty, forty thousand denominations, because you know, we were the Presbyterian Church of America, or the Southern Baptists, we were regional, we're local, or whatever.
В певній мірі це пояснює, як розростався протестантизм і чому він налічує двадцять, тридцять, сорок тисяч конфесій. Ми були лише пресвітерською американською церквою чи частиною південних баптистів, і ми були лише в певних регіонах, місцях, і це було нормою у другому, третьому, четвертому
Whereas this was universal. I mean, by the second, third, fourth centuries. And so
That, that is an interesting point what you said.
століттях. Ви так цікаво сказали, що ми можемо зрозуміти, що церква вірила у те, про що не сперечалась.
Like, you can learn almost as much about what the church believed and what they didn't debate. I hadn't really thought of that before.
I mean, I, I was surprised by the third century that Marian devotion, Marian doctrine, is in the hymns, it's in the prayers, it's in the homilies, but there's no debate.
Я навіть про таке не думав. Мене здивувало третє, четверте і п'яте століття, тим, що відданість Марії, марійська доктрина є в гімнах, молитвах, у проповідях, але нема жодних обговорень на цю тему.
I mean, Jerome fights Helvidius, but I mean, the way he refutes Helvidius is by appealing to the universal belief that Mary was ever virgin, and that all flowed from it.
До прикладу, Єронім сперечався з Гельвідієм, і він спростував все, що казав Гельвідій, просто звернувшись до стандартних вірувань, що Марія завжди була дівою, і з цього все почалося.
So these things were disturbing, but I was really looking only for
Це справді тривожило мене.
preaching material.
Yes.
And so the series that I was reading from were the Sunday sermons of the early church fathers, four or five volumes that I would sit around reading.
Читав недільні проповіді перших отців, я прочитав чотири чи п'ять томів, і лише тоді почав розуміти, що вони пояснюють Святе Письмо краще, ніж ми, краще, ніж мої улюблені професори, священники і вчителі.
And that's when I began to realize that they interpret the scripture better than I, better than my favorite professors and preachers and teachers. That Augustine's line that the new is concealed in the old and the old is revealed in the new, isn't just a truism.
І рядки Августина про те, що нове заховане в старому і старе відкривається в новому, не просто істина.
It was exactly what they would do every single Sunday, and not just for a paragraph or a couple of minutes.
Це саме те, що священники робили кожної неділі. І не лише аналізували одну чи дві глави на кілька хвилин, вони справді продумували свої проповіді, однозначно читали не лише улюблені уривки з Нового Завіту, вони читали все Святе Письмо.
It usually shaped their sermons. And they were obviously reading not just their favorite passages from the New Testament, they were reading through the scriptures in the kind of lectionary style that I knew was how they did it in the synagogue when the topic came Joseph, named Joseph.
І що саме цікаве в стилі лекцій, я знаю, що так робили в синагогах і храмах стародавнього Ізраїлю, але ми так не робили.
But it's not what we did. And so you know, I remember compiling in my own journal a series of parallels between Jesus and Moses that I picked up in Ambrose, where, you know,
Я ще досі пам'ятаю, як замальовував у власному щоденнику різні паралелі між Ісусом і Мойсеєм, про які я прочитав в Амвросія.
Yeah, give us some of those, because there's
Наведіть кілька прикладів,
yeah,
people who are watching and they look how familiar that there could be any parallels.
бо люди, які зараз нас дивляться, абсолютно не знайомі з тим, що взагалі можуть бути якісь паралелі.
yeah. So an example of typology would be to compare Jesus in the New and Moses in the Old.
Так, прикладом може бути порівняння Ісуса в Новому Завіті і Мойсея в Старому.
So, you know, God sends the Savior, but when God sends the Savior, sends the Savior born, the Savior saved, because of Herod's tyrannical decree targeting baby Jesus, and all of the male children in Bethlehem.
Тому Бог нарешті посилає Спасителя, щоб врятувати свій народ. Але як тільки Спаситель народжується, його самого потрібно рятувати, бо вийшов указ тирана Ірода щодо дитятка Ісуса і всіх єврейських хлопчиків у Вифлеємі.
Well, Ambrose, and again, Augustine and others just showed that that's not the first time.
Амвросій і Августин та інші автори просто показували, що це не перший такий випадок.
The one earlier Moses, God sends to get Israel to deliver people to delivered, and they had to be delivered because of an imperial decree of this tyrannical Pharaoh who targeted not only the baby Moses, but all of the Hebrew male children.
Перша така ситуація була з Мойсеєм. Бог посилає провідника, щоб визволити свій народ, але і його треба було рятувати через імперський указ іншого тирана фараона, ціллю якого був не лише Мойсей, але й інші єврейські хлопчики.
And so you see how God saves the Savior through a man named Joseph, but you also find Joseph in the Old Testament where he, like Saint Joseph, is the son of Jacob.
І ми можемо бачити, як Бог буквально рятує нашого Спасителя через чоловіка на ім'я Йосиф. Ви також знайдете такого Йосифа в Старому Завіті, де він, як і святий Йосиф, син Якова, правнук Авраама, але Йосиф з Нового Завіту теж походить від роду Авраама.
You know, he's the great-grandson of Abraham, and Joseph is in the line of Abraham from Matthew, one.
Це перша глава Матея.
But he's also described as righteous. He's also a dreamer.
І він також описаний як праведник.
And he also took the Holy Family of Israel, the family of Israel, down to Egypt for safety, you know.
І він також вивів святе сімейство з Ізраїлю до Єгипту, щоб врятувати його. Ці паралелі були очевидними для отців церкви.
So these parallels were so obvious to the early church fathers.
Я відвідував різні семінари про книги Старого і Нового Завіту, але ніколи не бачив такого внутрішнього зв'язку між ними.
I attended graduate seminars on Old Testament versus New, but there was never that kind of interpenetration of the Old and the New. And again, Ambrose is just getting started.
Знову ж таки, Амвросія – це лише початок.
So you, you see how the Holy Family comes out of Egypt.
Ми бачимо, як свята сім'я виходить з Єгипту, Ісус проходить Йорданські води і входить в пустелю, щоб постити там протягом сорока днів.
Jesus passes through the water of the Jordan, and he goes out into the desert to fast for forty days.
І в такому ж напрямку Мойсей виводить ізраїльтян з Єгипту через води Червоного моря, де вони потрапляють в пустелю, і він постить протягом сорока днів і сорока ночей, в той час як ізраїльтяни зазнають різних спокус.
And then likewise, you go back and Moses leads Israel out of Egypt through the water of the Red Sea, where they go into the desert, and he fasts for forty days and forty nights during which time Israel undergoes the temptations.
Ісус долав спокуси, які ізраїльтяни не змогли, але всі три рази він просто цитував Старий Завіт.
Jesus passed the tests that Israel failed, but all three times he just quote the Old Testament. The devil does that in many other instances.
Також одного разу диявол наводив приклад, але Ісус цитував Второзаконня.
But he quotes from Deuteronomy six through eight. You go back Back and the fathers show that, that that's precisely where Jesus, you know, that's where Moses had explained to the Israelites why did you fail?
І отці пояснюють, що якщо повернутись назад у часі, то це саме місце, де Мойсей пояснював ізраїльтянам, чому вони зазнали невдачі. Бо не хлібом єдиним живе людина.
Because man doesn't live by bread alone. Yeah, and these parallels, you know, and there were more.
Вау, дивовижно! Так, і таких паралелей було більше.
So that after, after the fasting for forty days, he gets the law on Mount Sinai.
Наприклад, після сорока днів посту Мойсей отримує закон на горі Синай і дає їх дванадцятьом племенам.
He gives it to the twelve tribes. And then after Jesus' forty-day fast and passing the test, he gives the Sermon on the Mount.
А після свого сорокаденного посту Ісус виголошує проповідь на вже знайомій вам горі, і він каже, що прийшов не скасувати закон, але виконати його.
You know, and he says, I'm not come to abolish the law, but to fulfill the law. And so Moses did the law, but it's not enough.
Тож Мойсей передав закони, але цього було недостатньо.
So he chooses from the twelve tribes the twelve princes who will help him govern.
Тож він обрав з дванадцяти племен дванадцять князів, які допомагатимуть йому правити.
Jesus gives the Sermon on the Mount, the law of the new covenant, not abolishing, but fulfilling the old.
З іншого боку, Ісус виголошує проповідь, і це нова угода, яка не скасовує, а навпаки виконує стару.
The next thing he does is to choose the twelve disciples.
І наступне, що він робить, вибирає дванадцять учнів.
And Moses found he needed more, so he appoints seventy other men and he anoints them with the Spirit.
Далі Мойсей зрозумів, що йому потрібно більше людей, тому він призначив сімдесят інших чоловіків і поблагословив їх.
Jesus says the harvest is plentiful, the labor is few.
Ісус же сказав, що жнива рясні, а робітників мало.
So he appoints seventy other disciples and anoints them.
І він призначив сімдесят інших учнів і поблагословив їх.
And, you know, Moses goes up the mountain to spend time with
Далі Мойсей піднімається на гору, щоб провести такий собі день молитви з Господом, і бере з собою Аарона, Надава і Авіга.
a day in prayer with the Lord. He takes Aaron, Nadab, and Abihu.
Ну і Ісус піднімається на гору, щоб провести день у молитві.
Jesus goes up the mountain to spend a day in prayer. He takes Peter, James, and John.
Він бере Петра, Якова та Йоанна.
You know, and the transfiguration occurs to Jesus just like it did to Moses when his face is aglow, they're like, you've got to put on a veil.
Тоді відбувається переображення Ісуса, так само як це сталося з Мойсеєм, коли обличчя його засяяло так, що потрібно було вдягнути вуаль, бо люди не могли дивитись на нього.
We can't even see your countenance. And, you know, beyond transfiguration, who should appear but Moses and Elijah?
Що стосується переображення, то хто б міг з'явитись, крім Мойсея та Іллі?
You know, that, that's the law and the prophets.
Це ж уособлення закону і пророків.
Moses gave the law.
Мойсей дав людям закон, Ілля був найбільшим пророком Ізраїля, які також колись постили сорок днів, як наш цар.
Elijah was the greatest of the prophets. He also had was the forty-day fast like our Lord. But what they're talking about, Ambrose points out in Luke nine thirty-one, is Jesus' departure, which was soon to take place in Jerusalem.
А про що вони говорили, вказує Амвросій у Євангелії від Луки дев'ять тридцять один. І це відхід Ісуса, який мав статися незабаром у Єрусалимі.
Only the word for departure in the Greek is exodus.
Але слово «відхід» грецькою – це екзодон.
And so here is Jesus talking about a new exodus to Moses, who's none other than Mister Exodus himself.
І тут ми бачимо Ісуса, який говорить про новий вихід, говорить до Мойсея, який символізує екзодон.
And so if we had bothered to compare notes, Ambrose points out and Augustine too, where, you know, Moses performed some signs.
Варто було б порівняти записи Амвросія і Августина. Тож ми можемо бачити, що Мойсей робив різні чуда.
You know, the first is turning water into blood.
І найперше перетворення води в кров.
The first of Jesus' signs is turning water into wine.
А от перше чудо Ісуса – перетворення води в вино.
You know, Jo- uh, Moses is also uh, executing uh, he's healing lepers.
Мойсей також зцілює прокажених, він також протистоїть лідерам, його переслідують.
He's also uh, setting free.
Також, власне, Ісус проходить через всі ті самі паралельні події.
Uh, he's opposed by the leaders and persecuted.
Наступний факт – вихід ізраїльтян.
And, uh, you know, and Jesus undergoes all of these parallels, experiences.
Ну і, звісно ж, Ісус прийшов створити новий вихід, нове спасіння для нас.
And then, of course, the Passover is the tenth sign. And Jesus, of course, is going to create a new Passover, which is what Ambrose focuses his congregation's attention to, because that's the Eucharist.
І, власне, це те, до чого Амвросій привернув увагу громадськості. Це Євхаристія, сповнення Старого Завіту.
That's the fulfillment of the old. That's where Jesus establishes new.
Ісус виконав те, що було написано. Я собі уявляю, як ви читали це.
The internet doesn't exist, right? You're just reading these books that may not have been you know, well read by other Protestant friends of yours.
Звісно ж, тоді інтернету не було, правильно? Ви просто читали ці книжки, які, мабуть, ваші друзі-протестанти не читали.
And you're sort of looking around
Ви оглядалися навколо і питали, чи хтось знає
about this.
You know, we seminary, uh, we were we were always all
про це? Так, знаєш, в останній рік навчання в семінарії ми багато сперечалися.
Мій професор, кілька моїх одногрупників і я були в Міжнародній раді біблійної непогрішності.
My professor, classmates, and a few others I R S. So we had high views but there was a debate that was dividing all of these scholars and teachers and students.
Також ми були чудової думки про Біблію, але було питання, яке розділило вчених, вчителів та студентів.
Dare we repeat the writings of the New Testament?
Чи наважимося ми повторити дослідження письменників Нового Завіту?
In other words, can we possibly read the Old Testament the way that the New Testament writers did?
Іншими словами, чи можемо ми читати Старий Завіт так, як читали його автори Нового?
Because they did it in ways that were reminiscent of the early church fathers who just simply imitated the example.
Тому що вони читали так, як і ранні отці церкви, які просто наслідували приклад авторів Писання. Але суть в тому, що ми ніколи цього не робили.
But we never did that. And the vast majority of Protestant evangelical scholars, even the Americans, like Richard Longenecker, would say, no, I mean, they had the Holy Spirit, they were apostles, they had a kind of independent license, and they could even misinterpret the scriptures, but come up with the right teachings anyway.
І переважна більшість протестантських вчених євангелистів, навіть такі автори, як Річард Лонгнекер, сказали б, ні, вони мали Духа Святого, вони були апостолами, вони мали своєрідну ліцензію, і вони могли б навіть витлумачити Святе Письмо неправильно, але все одно придумати правильні вчення.
Whereas the minority report was uh, based upon Patrick Farabon, and a small number of Protestants said, of course, you know, Paul didn't say imitate me as I imitate Christ, except when it comes to interpreting the New Testament.
В той час менша частина людей базувалася на Патріку Фарабоні, і лише невелика кількість протестантів сказали, що ця теорія правильна, бо ж знаєте, Павло не сказав «наслідуйте мене, як я наслідував Христа», за винятком, коли справа доходить до пояснення Старого Завіту.
That's where I alone get to do what I want to do. And so imitating
Це той момент, де я сам можу щось зробити. Я можу просто наслідувати Ісуса, який навчав Слова Божого.
imitating Paul, how he taught his I, I'm still absorbing this.
І я досі вчуся цього. Отож приблизно сім чи вісім тижнів, відколи я почав досліджувати цю тему, я мав приготувати свою першу проповідь.
About seven or eight weeks into the study of the Fathers, when unpacking it all, I have to preach my first sermon, and I'm going through the Gospels, and afterwards, the first three or four weeks, people are in the back shaking my hand and saying, where did you come up with this?
Я переглядав Євангелія, і після того перші три або чотири тижні люди тиснули мені руку, коли проходили повз, питаючи, звідки ти це придумав? Ох, мабуть, завдяки серйозним особистим дослідженням і наполегливому навчанню, інтелекту.
Oh, through serious personal research and study, and a lot of intellectual initiative.
Але знаєте, напевно, я постійно повинен був вказувати авторів під час виступів, бо я наче грабував оригінальні джерела.
But I should have been using quotation marks around the pulpit the whole time, because I was hunting patristic sources, and after a few months I began to let them in on that and invite them to read it with me.
Після кількох місяців я почав пояснювати людям, звідки я беру всю цю інформацію, і запрошував читати разом, і багато хто з них почали йти цією стежкою, хоча ми не знали точно, куди вона приведе.
And a, a number of them began going down a trail which we didn't know exactly where it would lead. But in less than two years, I had studied and prayed myself into a crisis of faith, because I also discovered this thing, these ancient fathers from the second, third, fourth, and fifth centuries.
Але менш ніж за два роки я вчився і молився на самоті через кризу віри. Я також відкрив невідомі речі, які були ще перед отцями з другого, третього, четвертого, п'ятого століть.
But uh, Danielou and de Lubac, both Catholic cardinals, you know, and then also Congar and, you know, uh, a number of, especially this guy named Ratzinger.
Знаєш, Жан Денілу і де Любак обоє були католицькими кардиналами, і також Конгар, і особливо цей Ратцінгер.
Uh, I, I found in them the same way of doing theology biblically that we found in the church fathers.
І я пізнав у них той самий теологічний підхід, що у перших священників. Ви як протестант і пастор церкви читаєте Ратцінгера зараз?
So you're, you're reading Ratzinger as a
Саме так. Окей, як це сталося?
That's right.
Маю на увазі, ви читали його книгу про контрацепцію, ви змінили свою думку, але як ви казали, зламаний годинник все одно показує правильний час двічі на день.
book about contraception, mind on that,
Тож, як ви почали читати католицькі джерела? Що це означало для вас, як для людини, яка проти католицизму?
Yeah, I mean, it's, it's hard to summarize it.
Мені важко узагальнити, мені навіть тоді було важко пояснити.
It was even hard to explain it then, the, uh, the sense that they're not just right on contraception.
Але суть в тому, що католики не просто праві щодо контрацепції, вони не лише правильно читають Старий і Новий Завіт разом, вони використовують це в Євхаристії.
They're not just right on reading the Old and the New together. They're applying that to the Eucharist.
Ми називаємо це Господньою вечерею, це просто їжа.
We call it the Lord's Supper. It's but wait a minute.
Але зачекайте хвилинку, для католиків це була жертва, і в цьому набагато більше сенсу, якщо це жертва, тому що це визволення народу у Новому Завіті, так як вихід з Єгипту в Старому.
For them, Eucharist was a sacrifice. And it makes more sense if it was a sacrifice because but how can it be So these questions that were rising in my mind were answered by the patristic sources.
Але як це може бути жертвою? Ці питання виникали у мене в голові, і на них дали відповідь отці церкви. І першу річ, яку я зробив як пастор, Я запровадив щотижневе причастя.
And so the first thing I did as a pastor was to Implement weekly communion.
У нас воно було чотири рази на рік, і люди думали, що це просто ритуал.
We did it four times a year. And they thought, well, it's just a ritual. And I said, well, it's the renewal of the covenant.
І я назвав це оновленням завіту.
So I said to my elders, you know, the congregation, you know, it is the liturgical counterpart to renewing your marriage covenant.
Я пояснив старійшинам, тим, хто сформував цю громаду, що це такий літургійний відпочинок до поновлення вашої шлюбної угоди, яку зазвичай поновлюють чотири рази на рік, інакше знайомі починають зневажати вас.
You know, and so four times a year, otherwise, you know, familiarity starts contempt, it's a ritualism.
Ось це ритуал.
And so I got a unanimous vote eventually.
Тож я провів анонімне голосування, і коли ми запровадили щотижневе причастя, це змінило наше пережиття Слова Божого і цього таїнства також.
<laughs> Let's do it weekly. Yeah. And so when we changed to weekly communion, it really changed the way we experiencing God's Word as a congregation, the sacraments too.
І тепер ми реформовані протестанти-католики.
And so, um, I mean, I was saying that we are Reformed Protestant Catholics, that the Roman Catholics get it wrong, but there's still so much that they have right.
І хоч римо-католики в чомусь і помиляються, та в них все ще багато чого правильного.
We can't, we, we can no longer just make this theologism.
Ми не можемо стверджувати, що все римське погане.
If it's Roman, it's wrong.
Ні. Ми мусимо поглянути, можливо, вони праві в чомусь, бо закривши очі на цю істину, ми можемо багато втратити.
Now, we've got to look and see if they might be right, because the blind eye, that's the egg. And, and again,
Але як ви дізнались про Ратцінгера? Як так вийшло?
well, I spent a lot of time then and now.
Що ж, я проводив багато часу у книгарнях, тоді і зараз теж.
I mean, it's like a second love.
Для мене це просто любов. Я теж люблю книгарні, ти просто втрачаєш лік часу в них.
Yeah. You know, when we were reading uh, Smalley, Gary Smalley's book,
Так, ми з сім'єю читали книгу Генрі Смолі «Мови любові». Ми з'ясували мови всіх наших дітей, мову мами, але вони не змогли зрозуміти мову любові тата, поки моя донька не сказала: «Твоя мова любові – книжки».
we, we, we figured out all of our kids. We figured out dad until my, my daughter goes, your love language is books, that's my love language.
І так, це справді моя мова любові, бо я проводив дуже багато часу в книгарнях.
I would spend a lot of time in the and I, I, I found Don Daniel the Secular Realities.
І я читав книги Даніела Т. де Любака, і потім випадково натрапив на коробку з книгами, яку віддавали за копійки, і там була потерта копія вступу до християнства Ратцінгера.
I read the little book, and so I thought, I stumbled upon, it was a, a box of books for a dime, and there was a binded copy of Introduction to Christianity by Ratzinger.
Я не знав, ким він був, але видавництво Сібері опублікувало цю книгу, тому я думав, що він може бути методистом або єпископом.
I didn't know who he was. Seabury published it, so it might be Methodist or Episcopal. I'm reading it, and thirty or forty pages, it's clearly obvious that he's Catholic.
Я прочитав тридцять чи сорок сторінок і навіть гадки не мав, що він католик.
And I'm like, this guy thinks like me, only more and better.
І я був вражений. Вау, оце чоловік думає так, як я, навіть більше і краще.
It's the covenant. It is communion. It is family.
Тут є про заповіт, про причастя, про сім'ю, про те, що Бог – це тато.
It is God as Father. And then I kept reading, and I'm like, I'm getting deeper and deeper and more in trouble, you know.
Я все більше і більше читав і усвідомлював, що все глибше і глибше грузну в проблемах.
And he makes this soteriology so that, you know, it's no longer the case that God the Father is looking down on Jesus hanging on the cross and can't see his beloved Son, can only see our sin and sends only down the wrath that is being vented by the Father, you know, that we really deserve the That always bothered me.
І знаєш, він описує поняття спасіння, пояснює, що більше не може бути так, що Бог Отець дивиться на Ісуса, що висить на хресті і не бачить свого улюбленого Сина, а тільки наші гріхи і зсилає на нас свій батьківський гнів, на який ми справді заслужили. Це питання завжди мене турбувало, я завжди захищав цю теорію, тому що згідно з поясненнями Лютера і Кальвіна, так було сказано в Євангелії.
I always defended it because that was the gospel according to Luther and Calvin, and I thought it was Paul. And, and Ratzinger was explaining the deep logic of the atonement through Jesus' suffering in a way that was not substitutionary, but representative.
А Ратцінгер пояснює глибоку логіку покути через Ісусові страждання. Ісус був не захисником, але нашим представником. Так написав автор. І я сказав: вау, це ж новий Адам.
And I said, oh, that's the new Adam.
І тоді я зрозумів, що моя совість просто вимагає, щоб я відмовився від минулого, від минулої церкви.
And so uh, now I realize that my integrity required me to resign from the, from the, from the church. I'd also
А я також викладав у місцевій пресвітерській семінарії. Але чому? Ви могли відмовитися? Чому ви не могли просто додати деякі елементи і все?
Well, I mean, I was so flexible, I was so adaptable.
Знаєш, я був таким гнучким. Маю на увазі, приймав і адаптував кожен елемент для протестантського світу.
I was adapting every element to the Protestant world. You know, if, if I'm out in front and I am moving towards small c Catholic things, I can take them.
От уявіть, я стою попереду і рухаюся до певних маленьких католицьких речей.
And so I did, week after week, month through months.
І я приймаю їх тиждень за тиждень, місяць за місяцем.
But as I approached my first year and beyond, I began to realize I am hiding secrets from you know the adage, you don't keep secrets, secrets keep you.
Але коли прийшов перший рік, я почав усвідомлювати, що ховаю секрети від людей. Знаєш, є вираз, що не ти тримаєш секрети, а вони тебе. І правду кажучи, тоді мені аплодували, казали: «Вау, ти так гарно пояснюєш, твоє навчання таке класне».
And so there was also you know, applause, you know, oh, your teaching, your teaching is so good.
Мене запросили вести кілька курсів у місцевій семінарії, і це було навіть краще, ніж проповіді.
So I was invited to teach some courses at the local Presbyterian seminary, and those were even better than the sermon.
І тоді мені запропонували стати деканом.
And so they invited me to consider being the dean of the seminary.
Тож одного дня за обідом я зустрівся з головою правління Стівом, щоб пояснити, що не маю докторського ступеня.
So I met with the chairman of the board one day for lunch to kind of shut him down about this makes no sense at all.
Все це не має сенсу, і він відповів: ми вже обговорили це, анонімно проголосували і хочемо запропонувати тобі роботу, бути деканом.
And he said, we've discussed it, we voted, it's unanimous, you know, to be the dean, you can teach the courses you want, redesign the curriculum, we will pay We will pay for that.
Можеш викладати ті предмети, які хочеш, переробляти навчальний план.
You'll be a Catholic you.
Коли я пояснив, що мені потрібен докторський ступінь, вони запропонували оплатити навчання, щоб я став католиком.
And it was at that moment I realized, okay, I'm being duplicitous. Ah. And I said to Steve, I can't tell you why, but I must say no, but I must say no.
І в той момент я зрозумів, що я лицемір. І я сказав Стіву, я не можу сказати чому, але я мушу відмовитись.
So this must have been your dream job.
О ні, це напевно була робота вашої мрії.
It was the dream of a lifetime fifty, and I was barely fifty yet even.
Це була мрія всього мого життя, яку я сподівався реалізувати в п'ятдесят, а тоді мені ще не було й тридцять.
And so I go home, and Kimberly had been fasting and praying for me, thinking I was fired because yeah.
Я пішов додому, Кімберлі, моя дружина, постила і молилась за мене. Думала, що мене звільнять.
And when I told her what he offered, it when I told her what I offered, I thought she was gonna slap me.
І коли я розповів, що мені запропонували, вона так зраділа. Але коли я розказав про свою відповідь, я думав, вона мене вдарить.
And then she asked me, why did I say no?
Але натомість вона спитала, чому я сказав ні?
And all I could all I could say that came out sideways was, you know, someday I'm gonna have to stand before the Lord and give an account for what I taught the people who died for.
І все, що я міг відповісти, щоб не вилізло мені боком, що одного дня я постану перед Господом, розповідаючи, чого я навчив людей, за яких він помер.
And I used to know what I taught.
І я колись був впевнений в тому, що знав, а зараз ні.
Now I'm not so sure, and I will not be able to hide behind my favorite professors and say, Lord, I just taught what I heard them teaching.
Я не зможу сховатись за моїми улюбленими професорами і сказати: Господи, я вчив того, що почув від них.
And I don't know, you know. And so she hugged me and she said, oh, I respect your integrity.
І тоді Кімберлі обняла мене і сказала: я поважаю твою чесність, але знаєш, я думаю, що чесність на хліб не намастиш.
And I thought, well, that will not put food on the table, you know, <laughs> because I could sense that this was the end of my career as a seminary professor.
Бо я відчував, що це кінець моєї кар'єри професора семінарії.
I'd never become a dean.
Я ніколи не стану деканом, пастором для моєї спільноти, яка виявляла все більше і більше захоплення.
I was a, a pastor's wife for a, a growing congregation that was getting more and more excited. And, and so she asked me, what does this mean?
І тоді дружина спитала, що це означає, від чого ти хочеш відмовитися?
I'm like, I'm gonna have to resign. And she looked at me like, okay, so much for integrity.
І вона подивилася на мене, так ніби говорила: добре, чесність і так далі, ти повинен відпустити минуле, але що нам робити?
I mean, okay, you have to, but what are we gonna do, you know?
Ще одне запитання.
Because, you know, sometimes we can mischaracterize Protestantism not believing in the real presence do.
Ми інколи неправильно вважаємо, що протестанти не вірять у справжню присутність Ісуса, хоч насправді ми віримо, але очевидно, що протестантизм включає в себе багато пунктів.
Obviously, Protestantism Protestantism has a broad range. So, so why, why get so scared at this point?
Тож навіщо так боятися, якщо деякі протестантські конфесії теж вірять у цю чи іншу істину, яка є в католицизмі?
Why not just think, well, Catholicism has some true beliefs, but there are Protestant denominations that also hold these beliefs, so I just need to find...
Можливо, варто просто знайти відповідний напрям протестантизму.
That's right. So I was trying to prove to myself, seminarians, parishioners, that the overlap between Catholic and Protestant is not five or
Це так, я намагався довести собі, семінаристам, парафіянам, що між католиками і протестантами спільного не просто п'ять чи десять відсотків, Але більше ніж сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, а то й сімдесят відсотків.
sixty-five, seventy percent.
І знаєш, навіть коли ми щотижня мали причастя, ми все одно називали це Господньою вечерею.
And when we were going up to communion, the weekly communion, we still called it the Eucharist. I referred to it as the Eucharist because the early church fathers did.
Хоч я вважав це Євхаристією, бо так вважали перші отці церкви.
But when I would explain real presence, I would actually quote Calvin, and I'd use Wallace's book, Calvin and the Sacraments, in teaching a seminary course on the sacraments.
А коли я пояснював реальну присутність Ісуса, я насправді цитував Кельвіна і використовував книгу Воллеса «Кельвін і таїнство причастя» як основу для пояснення теми причастя в семінарії.
But whenever it came to Calvin explaining what he means by real presence, he would always default to spiritual presence.
Кожного разу, коли справа доходила до того, що Кельвін пояснював, що він має на увазі під справжньою присутністю, він завжди говорив про духовну присутність.
But it's real presence. And I'm thinking, okay, what does that mean?
Але ж це реальна фізична присутність.
How do you, how do you flesh it out? I mean,
І я думаю, окей, що ж це має означати?
but I mean, is there more Holy Spirit packed per square inch there at the Eucharist than everywhere else?
Як це все конкретизувати, щоб не зупинятись? Хіба є більше Святого Духа на квадратний метр час Євхаристії, ніж у будь-який інший час?
You know, it just doesn't make sense to reduce real presence to spiritual presence when the early church sources are unanimous about it being his body, his blood, soul and divinity, his resurrected body, but his body.
Зовсім немає сенсу в тому, щоб зменшувати реальну присутність до духовної. І всі ранні джерела одностайні в тому, що це тіло і кров Ісуса, його душа і божественність. Його воскресле тіло, але все ж таки тіло.
And, and so I realized, you only play that game up to a point, and now you're just playing the game.
І в цю гру можна грати лише до певної точки. І тоді я грав. І фактично я так почувався.
In fact, I felt like I even told Kimberly, I feel like I'm playing church.
І навіть пам'ятаю, казав про це Кімберлі, що я граю в церкву. Я вдаю, наче можу проводити причастя, але ж це очевидно з Святого Письма висловлювань ранніх отців церкви, що я просто граю.
I am pretending to be able to confect the Eucharist when it's obvious from Scripture and the fathers playing church, that I am not really confecting what is really identified as the Eucharist.
Я не можу приготувати того, що справді визнавалося б Євхаристією.
There's no laying on of hands through the bishop.
Немає покладання рук єпископа, лише старійшини клали на мене руки.
It was elders that laid their hands upon me using the Orthodox Presbyterian Church Black Book.
Вони використовували формули пресвітерської церкви.
But it, it just, it began to feel like a close counterfeit to the real Catholic faith.
Якщо чесно, я починав сприймати все це як підробку справжньої католицької віри.
And so, you know, I told Kimberly, I'm gonna go in search of a church that fits what I'm finding in sacred Scripture and in the early church fathers, because it's not only exciting, as my congregation acknowledged, it's true.
І я сказав дружині, що буду шукати церкву, яка б відповідала тому, що написано у Святому Письмі, і про що писали ранні отці церкви. Але знаєте, моя громада визнавала все те, про що я говорив, всю істину. Проте на той момент я не думав, що приймати цю істину це також означає бути католицьким священником, можливо, і православним.
And I didn't think at that point that meant becoming Catholic. Episcopalian, perhaps, probably Orthodox. So I began to look at the Eastern and the Russian Orthodox churches as well.
Отож я почав шукати серед східних і російських православних церков.
And uh, I came away, I told I came away convinced that the arguments against the filioque being arguments against the filioque being true.
Згодом я зрозумів, що аж ніяк не можу перейти туди. Чесно, я був переконаний. Аргументом було їхнє прийняття Святого Духа. Нікейський собор затвердив те, що Святий Дух сходить від Отця і Сина.
The filioque clause is just that part of the Nicene Creed where the Spirit proceeds from the Father and the Son.
І, власне, це твердження розділяє Схід і Захід, але православні його заперечують.
And this is why I, I kind of
Тому я зупинив свій погляд на католицькій церкві.